Сьогодні хочу розповісти про болі всіх студентів, які вивчають англійську. І це одна з найрозповсюдженіших. Чому я не можу вивчити всю граматику? Як мені це зробити? Я забуваю часи, вони не вкладаються в мене в голові. Всі ці проблеми, я теж з ними стикалася колись, і зараз хочу дати такі рекомендації, але вони будуть трохи нетипічні, бо вони з таким, знаєте, розумінням до себе, певним добром і ніжністю. Я ціную саме такий підхід, тому поїхали, розповім вам, які такі основні моменти я для себе виокремила. І перший такий пункт, який я би хотіла виокремити, це позбудьтеся мислення досягаторства. Ваш рівень мови не залежить від кількості часів, які, або конструкцій граматичних, які ви вивчили. Граматика – це лише інструмент, один з. І він не єдиний, ще раз на цьому хочу підкреслити. І навколо граматики не крутиться вся англійська. Будь ласка. Бо так, це один з найважчих аспектів, 100%, але не єдиний. І не треба фокусуватися на найважчому, бо це трошки демотивує і додає оці певної тягості і важкості. І дуже велика вірогідність, що ви швидко втомитесь від цього. Тому step by step, можливо, наразі вам не потрібні там деякі конструкції, ви можете навіть її пройти, вивчити, але не заходить вона вам. Окей, відчепіться від себе і просто зверніть увагу все ж таки на те, що ви вже вивчили, що вже ваш мозок довів до автоматизації, скажіть йому за це дякую, можете якось проаналізувати, порефлексувати, що саме допомогло, але я розкажу, що ще може допомогти, да, довести до цієї автоматизації. Але основна тут порада – це відчепіться від себе, не потрібні вам всі граматичні часи наразі. Ви можете, чесно кажу, можете спілкуватися англійською, не знаючи всіх конструкцій. Друга порада – це зрозуміти, яку потребу закриває певна конструкція. Це зі словами так само працює, але зараз про граматику. Наприклад, я дуже люблю говорити таку фразу. Раніше я щось робила, да, коли ми говоримо про якісь звички свої. Я реально часто можу це використовувати.
І мені тут допоможе там конструкція, наприклад, I used to. Я це розумію, і мозок такий: ну да, я так часто кажу, і типу, ми можемо, звичайно, сказати before, earlier, але більш натуральний варіант, як звучати більш жваво і більш англійською, да, це саме used to. Тобто мозок розуміє, ага, мені це потрібно, я це можу використовувати, закриваючи свої якісь потреби, треба вчити. І він якби формується певна зацікавленість і мотивація, навіщо. Це справа вчителя, да, показати, підсвітити той прогалинок, який може закрити певна конструкція. Тобто не просто сьогодні ми вчимо там щось, да, а саме по певним потребам. От ти хотіла би сказати це, а ти це можеш зробити отак. Ну, якщо ви вивчаєте самостійно, да, ви можете відслідкувати за собою. Блін, а я так зазвичай кажу, наприклад, цю конструкцію, як вона буде англійською. Да? Тобто ось виникла потреба, ми її закриваємо з допомогою граматики. Граматика має закривати ваші потреби. Вам не треба вчити все, але вона має закривати потреби в даний момент вашого життя. Будь ласка. І це далеко не всі конструкції. Це ми звертаємось <laughs> до саме найпершої поради. Третя порада, це, як я вже казала, да, за рахунок того, що ви не поспішаєте, що ви даєте собі час, що ви не гонитесь за кількістю, ви робите це поступово і кожну граматичну конструкцію якби маринуєте в своєму мозку. Тобто немає цього галопом по Європам, є такий певний рух і дуже повільний, дуже такий природній. І тому тоді мозок якби звикає, да? Він пробує в різних контекстах, він може навіть просто побачити її десь. Да? Там, якщо, ну, ви взаємодієте з якимось контентом англійською, да? Ви можете просто якби маринуватись її. Ну, знову ж таки, це задача викладача дати якийсь контекст, да, щоб учень якби бачив: о, прикольно. Я дуже часто, до речі, помічаю, наприклад, ми там пройшли якусь конструкцію, да, і людина хоче щось сказати, і говорить: о, оце ж тут ти от якраз тут буде дуже доречно взяти там used to, да? І він такий: да, і ось є потреба, знову ж таки, він хоче це сказати. І ми її закриваємо з допомогою якогось матеріалу, який ми пройшли. Ось, але має бути потреба, і я казала про, да, дати собі час. Тобто ця швидкість має бути ваша, вам має бути в ній органічно, комфортно, і у кожного вона різна. Ось такі були поради. Я все ж таки за те, щоб процес був максимально органічним, комфортним, вашим. А це про темп, це про ваші потреби, це про комфорт. І важливо, щоб ви знайшли ту граматику, той підхід до себе, або знайшли людину, яка може провести вас по цьому шляху і зробити цей процес більш натуральним, таким органічним. А чому це важливо? Тому що якщо він ваш, ви від цього кайфуєте, і вірогідність того, що це стане частиною вашого життя, набагато більша. Тобто ви, коли вам щось подобається робити, ну, звичайно, ви будете це робити, да? Тобто, будь ласка, м'якше до себе, розуміючи, аналізуючи себе, свої потреби, тоді все вийде. І пам'ятайте, головне не результат, ну, результат дуже, дуже важливо, але не кількість, скажімо так. Результат буде. Але він буде, якщо буде дисципліна. А дисципліна буде, якщо процес приносить задоволення і якщо він з вами резонує. Ось. Всім дякую за увагу. Відправляю сердечко. Дуже прикольне сьогодні таке відео вийшло, таке перше моє відео. І якось так мені дуже тепло зараз. І сподіваюся, що було корисно. Сподіваюся, що я передала ці свої такі енергії. І приходьте на заняття, записуйтесь. Коротше, все, пока.